У Волинській обласній бібліотеці для дітей стартував проєкт Товариства Червоного Хреста «Психосоціальна підтримка для дітей-переселенців», розповіла волонтерка, завідувачка відділу дитячого та сімейного читання Оксана Кардаш. Євген із Запорізької області, який відвідує у книгозбірні арт-простір «Валіза ідей» для творчих дітей, теж долучився до проєкту.
Я вже тут робив багато чого, не пересчитати. Перше, що я зробив, це листівочку, я її подарував мамі. А друге – це тюльпанчик, якого треба було зшити. Я його подарував бабусі.
Дідусь хлопчика Анатолій Савранський розповів, водить онука на різноманітні майстерки півроку. З його слів, хлопчик мріє стати художником.
Десь його навчати в якійсь студії у нас поки немає можливості, тому що ну, ми не знаємо, сьогодні тут, а завтра, може, вже будемо їхати додому. Тут спілкування з дітьми, в основному переселенці. Багато вони чому навчаються: руханкам, майстерням всяким малюють, вирізають, роблять там поробки.
На першій зустрічі психосоціальної підтримки відбулися психологічні заняття з елементами творчості, розповіла волонтерка проєкту Оксана Кардаш.
Коли дитина малює, вона розслабляється, розслабляються певні групи м'язів, вона стає спокійнішою. Інколи на малюнку за допомогою певних сюжетів вона навіть може показати якісь страхи. Інша пелюсточка якого буде вже кольору? Жовтенького, так? Прошу.
Так, поки ми повикидаємо всі.
Далі. Далі якого кольору буде?
Буде. Давай, робимо.
Фіолетового.
Зі слів Оксани Кардаш, проєкт створений для дітей-переселенців, які нині навчаються онлайн та потребують спілкування з однолітками. На перше заняття завітало шестеро дітей, серед яких були і лучани.
Він спрямований саме на а, психологічний розвиток дітей, на те, щоб допомогти дітям подолати якісь кризові ситуації, навчити їх поводити себе ось у, у різних життєвих ситуаціях, адже ви знаєте, що час зараз непростий, і ті діти, які займаються у нас, вони інколи дуже потребують правильної підтримки.
Оксана Кардаш каже, заняття проєкту «Психосоціальна підтримка» відбуватимуться щотижня. З її слів, спеціалісти проводитимуть для учасників різноманітні сімейні заходи та активні ігри для відновлення почуття безпеки та адаптації до життя у новому місті. Наталка Клекоцюк, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.